Друзі, вітаю! сімнадцятого листопада бригада Нацгвардії "Хартія" провела атаку на російський батальйонний район оборони в дуже важливому лісі біля села Липці під Харковом. І одну з штурмових підгруп в цій успішній бойовій операції очолив танкіст, а саме курсант, військовослужбовець Харківського танкового інституту Збройних сил України Валентин Кобець. Скільки вам років, розкажіть, будь ласка.
двадцять два роки.
Розкажіть, звідки у вас така мотивація? Курсант-танкіст штурмує в перших рядах.
Мотивація, в принципі, виникла, тому що ми знаходимося, можна кажучи, у мене вдома, я знаходжуся у себе вдома. Я сам з Харкова, з Північної Салтівки. У Липцях мав дачу, частенько туди їздив, відпочивав.
В самих Липцях?
В самих Липцях, да, ну, навіть от сама дача трішки ближче, трішки вище туди, в напрямку тому, де ми зараз стоїмо, де ми зараз відбиваємо ворога. Всі дороги мені знайомі, всі, всі ці локації, всі я знав. Е, ті позиції, які, ось, як ви сказали, сімнадцятого числа ми штурмували, в тому лісі я збирав гриби. Тобто спочатку я там збирав гриби, а тепер зараз <laughs> виганяю звідти ворога.
Неймовірно. Тобто от ті позиції, де ви штурмували в тому лісі, ви були там багато разів.
Так, звичайно, звичайно, до війни багато разів були, знали ті місця. Тому
Да. Заходите до свого будинку, до речі, в селі?
іноді, якщо є час, іноді проходжу, дивлюся, вітаюся з хлопцями з інших підрозділів, які там знаходяться, які, ну, мають працювати подаль, ну, на дальність. <laughs> Спілкуємося з ними, вони коли дізнаються, що тут <laughs> дійсно була моя дача, посміхаються. І заходжу, дивлюсь, знаю рідні міста. Прикольно. Це прикольно.
Да. Вражаюча історія. А як ви стали штурмовиком?
У двадцять другому році поступив до інституту, вирішив для себе, що хочу стати офіцером.
Танкіст-штурмовик?
Під час навчання трошки змінилися плани, вирішив набути бойового досвіду саме в бою, не там за партою, в книжках, в зошитах, а саме в бою, тому прийняв рішення, відрахувався, перевівся в інститут і вже в складі підрозділу інституту, який виконує бойові завдання, на той час вони виконувалися в Донецькій області, в Луганській області, я перевівся, і перші мої всі бойові завдання були тут, під Харковом, в Липцях. Тобто, будучи курсантом, вирішив, вирішив для себе, що краще я піду і буду отримувати цей бойовий досвід тут і зараз. Не чекаючи там, поки стану офіцером.
Да. Вражаюча мотивація. На офіцера вчитись чотири роки, і ви мали зараз сидіти за партою і вчити теорію, да?
Так, так, можливо, конспект який-то повторював би, можливо, писав конспект, можливо, повторював би якийсь конспект.
Вести кон...
Е, А так отримую досвід тут і зараз. Я вважаю, що справжній крутий воїн – це той воїн, який вміє все. І сидіти в окопі, і сидіти в танку, і бути, мабуть, і гідним офіцером. Потрібно все спробувати, потрібно все це пройти на собі, відчути цей досвід, відчути, як це все працює. Тому що, ну, якщо ти без розуміння цього бойового досвіду і потім тебе поставлять на якусь керуючу посаду керувати людьми, а ти навіть не знаєш, як там. Як ти зможеш ними керувати, якщо ти не будеш їх розуміти. Тому я вважаю, що кожен офіцер, кожен командир, який зараз є, він має, має пройти цю бойову підготовку. Тому що в нього не буде розуміння зі своїми людьми, він не буде їх розуміти. Тому що вони бачать одне, він думає, що зовсім все по-іншому. Треба послухати, треба почути, треба дізнатись, треба відчути цей ризик, треба навчитися ризикувати. Тобто, кожного, я думаю, що у кожного військового є своя якась чуєчка, коли ти розумієш, що зараз треба побігти, чи може зараз треба пересидіти, а потім побігти. І, ну, це все вирабатується тільки досвідом, тільки бойовим досвідом. Так, в книжках цього не навчать. За партою цього не вивчиш і конспекти цього не прочитаєш.
Піхотинець з травня місяця, і тут вже ти йдеш на штурм кілька місяців, півроку минуло, і ти вже командуєш, командуєш, виконуєш самостійне бойове завдання на чолі штурмової підгрупи і виконуєш його. Розкажи, будь ласка, про те, як ти знайшов собі такі сили, такі, такі навички, як йшла підготовка у вас до цієї операції?
Що стосується підготовки, я був дуже приємно здивований. Дійсно, те, що кажуть, те, що пишуть на білбордах, коли їдеш, от їдеш в Циркунах, висить білборд Хартії, стандарти НАТО, ти їдеш, ти думаєш, такі там стандарти НАТО. А тут ти приїжджаєш на тренування, і дійсно люди показують, що таке стандарти НАТО, дійсно тебе підготовлюють. Тобі, в тебе втілюють впевненість в тому, що ти будеш знати все, ти будеш знати більше, ніж ворог. Ти будеш знати той бліндаж, який ти підеш штурмувати, як він виглядає зверху, де в нього вхід, як до нього дійти, на які орієнтири орієнтуватися і як діяти в тій чи іншій ситуації, яка може виникнути. І підготовка дуже гарна, підготовка кваліфікованими людьми, людьми з ну, я, я вважаю, що там дуже великий бойовий досвід у хлопців, у командирів, старших офіцерів, які дійсно розказують, не приїжджають на навчання, аби тебе посварити, там, аби на тебе накричати, або заставити там відтискатися від полу двадцять разів просто так, бо йому так захотілося. А дійсно люди діляться тим досвідом, який мають, розказують, як було у них, розказують, як ну, можливо, буде у нас. І <clears throat> бачучи такий досвід, ти розумієш, що їм можна довіряти. Таким командирам можна довіряти і хочеться довіряти, ти їм довіряєш, і як показує результат, ти маєш цей успіх. Підготавлюєшся, ми, ну, більше місяця ми їздили на полігони, ми тренувалися.
Більше місяця під цю завд... під цю операцію.
Під, да, під саме під цю задачу більше місяця ми тренувалися, командування знаходило точки, Ну, все було наскільки підготовлено, що ми тренувалися в лісі, який дуже схожий на той ліс, який ми штурмували. Тобто ти приїжджаєш на тренування, ти бачиш перед собою ліс, і ти потім приїжджаєш на виїзд, і це, ну, схожий ліс. І все, і тут уже праця рук. Праця відточених навичок, праця рук і все. Не треба думати, не треба вигадувати щось, не треба там сильно якось задумуватися про прийняття рішення, тому що ти вже знаєш, що тут є. Ти не їдеш там, не відкривається апарель у машини, ти з неї вибігаєш і не розумієш, ну, не розумієш, що тобі робити. Ти розумієш, що тобі робити, в тебе є чіт, в тебе чітке є поставлене завдання, реальне виконуюче завдання, і ти його виконуєш і розумієш, що отак от, да, отак от працює, і так дійсно можна працювати. І якщо там порівняти статистику з іншими підрозділами, які збрали з нами штурм, то ми, наш батальйон показав найкращу статистику, найкращу підготовленість. Я знаю, що якщо в майбутньому будуть ще якісь такі схожі дії, я вже знаю, що їм можна довіряти. Але підготовка, тільки підготовка, тільки якісна підготовка. Не просто приїхати там на полігон, відстріляти цинк патронів та посидіти, покурити і поїхати додому. Ні. Все має бути підготовлено, і ми підготувалися на ланці від роти до бригади. Тобто ми спілкувалися і з командирами рот, і з командирами, і з командиром батальйону, і з командиром бригади у нас були зустрічі. Тобто ніхто ніяких таких скритих оцих всіх маневрів не було. Те, що розповідає нам комбриг, ставить нам задачу, розповідає нашу задачу, це вся задача була реальна і була виконуюча. Тобто тут в Хартії я зрозумів, що дійсно, дійсно так оце працює.
Командир бригади "Хартія" особисто спілкувався з вами по...
З нами з усіма і не раз збиралися, спілкувалися, і були спеціально підготовлені різні матеріали, карти, все було чітко, все було продумано, і кожна група, кожна група знала своє завдання. Не було хаотики, не було ну, незрозумілості.
Угу. Який у вас був об'єкт атаки, який ви мали захопити?
Моя група, в якій я був, склалася з восьми чоловік, а саме я керував підгрупою з чотирьох людей. Дві двоєчки, як кажуть. І ми мали захопити два бліндажа. Наша задача була дійти до визначених бліндажів, визначитися тим, що вони безпечні, то, що там нікого немає, якщо там хто є, дати бій, відбити цей бліндаж, зайняти і тримати оборону до надання інших послідуючих задач.
Те, що вам ставили, пояснювали на постановці завдання, завдання, щось відрізнялось від того, що ви зустріли?
Майже ні, нічого не відрізнялося. Все як, та, те, як ми тренувалися, те, як і показала практика.
Розкажіть, як відбувався бій. Згадайте, як все це пройшло.
Ранок, Ми вже погрузилися в техніку, видвинулися. Було чути, що працює артилерія наша, було чути, що почала працювати ворожа артилерія, але за допомогою засобів РЕБ та й контрбатарейної боротьби артилерія ніяк нам не завадила вигрузитися. Ми вигрузилися з техніки, чітко кожна підгрупа знала свою дорогу. Зайшли в ліс, почали, почалися, почалася стрільба, почалася підтримка з, інш... з одного флангу, з другого флангу, і кожен виконував свою задачу. Дійшли до нужного бліндажа, протидію до нас було два, дво, двоє ворогів, але вони були шоковані нашою <laughs> підготовкою, нашою крутістю. Сильний бій не давали, ми знешкодили їх і зайняли бліндаж.
Ну, розкажіть, як відбувався цей бій. Противник знаходився в бліндажі, укріпленому.
Противник був, ну,
Вони були готові вас зустріти?
я думаю, що повністю нам дати бій вони не були готові, але бій вони давали. Не сильний, їм було тяжче, ніж нам. Ми були зверху, вони були внутрі, вони були всередині, в землі. Там, за допомогою ручних гранат почали їх викурювати звідти. Ну, а потім вже впевнившись, що вони не дають бій, зайняли цей бліндаж.
Тобто ви дуже швидко рухались, наскільки я розумію, да?
Е, так, так, це була...
Вони не встигли вас, вони не притиснули вас вогнем, так?
Ні в, ні в коєму разі ні, вогнем не притис, не притиснули, працювала техніка, та, яка нас привозила, мала своє озброєння штатне, це крупнокаліберні кулемети. Вони нас прикривали, вони спочатку насипали до того моменту, поки ми вигрузимося з техніки. Тобто ворог був притиснутий до землі, голову не підіймав. І задача була швидко це все зробити. Швидко, а швидкість, ну, швидко цього досягти вдалося тільки тому, що знали, куди йти.
Угу.
Тобто це ліс, і в лісі іноді тяжко орієнтуватися.
Так, табличок нема, бліндаж, все приховано.
Тобто в посадці там трошки проще, ти розумієш, пряма посадка йдеш, десь там якесь звалене дерево, о, це мій орієнтир, це я знаю. Але підготавлювалися, знаходили свої орієнтири в цьому лісі.
Як, який опір чинив противник? Тобто ви швидко вийшли на бліндаж і почали з, в ближній бій, вступили, так?
Так, противник намагався зі своєї зброї чинити опір, стріляли в хаотику, в ті дирки в криші, які в них були, вони туди стріляли, вони думали, що ми їх обійшли зверху, вони просто стріляють, ми <laughs> стоїмо на них, дивимося, ну стріляйте далі. Зараз ми підійдемо до з того сектору бліндажа, де ви не зможете стріляти, кинемо гранату і ви перестанете стріляти.
Засоби підтримки, дрони, артилерія, наскільки активно ворог діяв?
Спочатку активності не було, тому що я думаю, що ми застали його, як то кажуть, врасплох. Йому треба було оговтатися, і ми, ну, велику ділянку одразу для себе бригада вибрала.
І на такій великій ділянці противник не зміг швидко скоригувати свої міномети, свою артилерію, свої дрони. І тому перші півгодини ми не мали якоїсь такої сильної протидії ворога. Потім так, потім вони вже скоригували, потім були і прильоти, і артилерія працювала, і дрони вже їхні прилетіли, але для нас вже це було все одно, то ми вже сиділи в їхньому бліндажі. Тобто,
Вівся вогонь по вашому бліндажу конкретно?
конкретно по тому бліндажу, де я сидів, огонь прийшов на четверту добу зранку, е, почав міномет. Ну, і ми підозрюємо те, що вони знали про цей бліндаж, вони знали, грубо кажучи, його координати, і почали просто туди пристрілювати міномет. І п'ята міна залетіла нам прямо на дах, розірвало. Ну, дякуючи Богу, що було накриття, ми не пострадали, пострадало зверху накриття, накати розірвало, і нам вдалося змінити свою позицію. Це вже було на четверту добу, а потім почався дощ, почався вітер. З однієї сторони це сидіти у багнюці, з другої сторони нічого зверху не літає, тому спокій. Поки дощ, поки вітер, поки спокій, поки сніг, поки спокій. Бо гарна погода – це не завжди гарно, <laughs> як показує війна.
Як ворог застосовує з дронів скиди, гази, чи, чи стикались ви з цим?
Ворог гази скидає до тих бліндажів, до яких не може дібратися скидами. Тобто, якщо в тебе гарно укріплений зверху бліндаж, він розуміє, що його гранатки ті зверху не допоможуть йому, він починає використовувати тактику викурювання. Починає скидувати гази, але ми до цього готові. І кожен військовослужбовець, який йде на позицію, він має з собою протигаз. Позиції, на позиціях є протигази, є змінні фільтри. Вдягаємо протигази, пересиджуємо, витримуємо.
"Хартія" видає все, да?
Та, забезпечують повністю, повністю і фільтри.
Покажіть, що вам видали, яку маску.
Такі фільтри.
Ага, змінні фільтри.
Змінні фільтри, да. І ну, без, без цього дуже тяжко.
Ну ви в ньому одягаєте, да, і ви можете продовжувати виконання завдань.
Гази.
Газ, це не про...
Звичайно.
Будь-які гази це не пропускає, да?
Е, ну як, якщо якийсь довгий період часу вас будуть травити, то, мабуть, потрібно буде змінити вже фільтр. Е, ти не будеш максимально ефективним, але ти залишаєшся, звісно, ефективним, ти не тіряєш свідомість, ти не ховаєшся, ти не боїшся. Ти вдягаєш противогаз і виконуєш задачі далі.
Скільки часу от ви знаходились на позиціях в протигазі максимально?
Е, максимально близько години. Близько години, і за годину я використав більше трьох фільтрів. Тому що гази скидували в скид, там пройшло хвилин п'ятнадцять ще скид.
Угу.
На гази добре чути, вони шипять, коли їх скидують. Тобто ти чуєш відрив чеки, ти думаєш, що буде взрив, тому що скинули гранату, а ти чуєш, чш, починається шипіння, ага, газ. І вони ж також використовують там і різні гази, і які більш на слизотечу заставляють тебе, і, ну, слизову роздражають, такі задушливої дії гази. Ну, а протигаз допомагає. Допомагає і використовується, ми використовуємо його ефективно.
Як зв'язок у вас тут у лісі? В лісі складно завжди. Тут рельєф ще такий в Липцях, у вас на, на батьківщині тут такий непростий.
<laughs> Да, рельєф дуже непростий, але от під цю задачу, крайня задача, яку ми виконували, зв'язок е, був майже на оцінку відмінно. Мали з собою переносні антени, в народі пауки. Тобто прийшов там, закріпився на бліндажі, перевіряєш, так, зв'язок є, зв'язок, якщо зв'язок поганенький, там на паличку намотав через скотч паук, витягнув нагору, все, перевіряєш зв'язок. Зв'язок повністю був, командування повністю було на зв'язку, якщо якесь там питання, вирішувалось все по зв'язку. По зв'язку питань взагалі не було. І хочеться додати те, що ти був там, начебто ти ви вдвох сидите в бліндажі, а ти, ти розумієш, що зверху висить твій мавік, твій дрон, а там на К С П сидить чувак з екраном, який передає цю картинку комбату, і ти розумієш, що ви втрьох, ти, твій побратим і комбат на К С П дивитеся цю картинку. І ти розумієш, що він бачить те, що і ти бачиш. І він тебе попередить, якщо десь там буде ворог спереду лізти, і те, що ти не побачиш, побачить комбат з екрану.
Тобто вам передавали постійну інформацію з дрона?
Так, звичайно, звичайно, ми замовляли, заказували інформацію, подивіться там, будь ласка. Ну, якщо ти там чуєш, десь якась стрілкотня, десь там якась гілки щось хрустять чи ще щось, ти просиш, хлопці, подивіться там, те, то, подивіться там на, ну, на таку-то годину, на таку-то годину, подивіться, злітайте. Питань не було, дві-три хвилини, і тобі повністю робили доповідь, що чи є ворог, чи немає. Чи то собачка, може, там пробігла просто і все.
Угу. Друже, ну як от цей досвід командування штурмовою групою тепер, що для себе бачите далі?
Надалі виконувати завдання схожого, схожого характеру, звільнити Україну взагалі-то, не тільки Липці.
Звільнити Липці?
Спочатку тут, а потім вже поїдемо десь далі виконувати завдання. Продовжувати виконувати завдання в любому, ну, в любому в іншому разі, ну, немає ніяких інших других варіантів вирішення. Тільки перемога, тільки вперед, і ось там чотири доби, мабуть, лишилося, я знову поїду. Будемо далі продвигатися, будемо далі двигатися, і поки ворог такий, його треба, його треба знешкоджувати тут і зараз.
Звідки така мотивація? У вас в родині є військові?
Старший брат військовий, старший брат в командуванні, командир роти в сорок шостій бригаді, тому десантник, да, дивився, дивлюсь на нього, розумію, що старший брат подає приклад, тому треба відповідати старшому брату.
Десантник. А як брата звати?
Антон.
Антон. Антон, велика повага, от відчувається все ж таки братня, справжня, справжня дружба, авторитет, от, і такий тісний зв'язок характерів.
Що сказав Антон, ваш брат, коли почув от вашу розповідь про те, що ви перший раз ведете в бій групу, виконуєте самостійне завдання?
Був приємно здивований. Ми порівнялися своїм досвідом. Я йому розповів про те, як йшла наша операція. Він сказав, що в них буває також, якісь мають відмінності. Але був здивований, приємно здивований, подякував, що повернувся живим, цілим, здоровим.
Дякую вам велике, Валентин, за дійсно той подвиг, який ви здійснили, за вашу чітку розповідь, за захист Харкова, Північної Салтівки, Липців ваших рідних і за захист України.
Да, да.
Дякую вам, друже.
Дякую вам також.